Подивіться, які мініатюрні книжечки ми знайшли в одній з крамничок Лейпцига. Це не просто сувенірні томики класичної літератури, а цілком придатні до прочитання книжки. Такий мініатюрний формат для книжок набув популярності в Європі у 19 столітті. Причина була суто практична, їх зручно брати з собою в дорогу. Згодом вони перетворилися на об'єкт колекціонування, і в Німеччині, де дуже люблять всілякі мініатюри та всілякі колекції, утворилися клуби шанувальників мініатюрних книжок. З 1986 року щороку відбувається конкурс на найкращу мініатюрну книжку. У Лейпцигу досі діє видавництво мініатюрних книжок, і нову книжечку можна придбати за 25 євро. Проте користовані дешевші у кілька разів. Всього лише за кілька євро ми придбали одну із книг Мопассана.